Всім привіт! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Мене звати Катя і на цьому каналі я роблю відеоогляд на вінтажну біжутерію із Америки. Сьогодні у нас на огляді ось такий лот. Я його вже виклала на цю підставку. Це одна з моїх улюблених тем – брошки у вигляді тварин, у вигляді фігур різних, фігуральні брошки називаються так. Я обожнюю цю тему. Вона взагалі доволі популярна у колекціонерів. Мені пощастило виграти цікавий лот, тому давайте ми сьогодні з вами його подивимось. Ось ця брошка не з цього лоту, тому ми її подивимось одразу окремо. Це ось така брошка у вигляді ліхтаря. Вона мені трапилась в іншому лоті. Дуже цікава, чудове виконання. Подивіться на сам ліхтар, зроблений з 4 кристалів. Він такий важкий, має приємну вагу. Це доволі відома брошка братів Пеніно. Єдине, що вона без маркування, це мене трошки засмутило, але вже як є. У братів Пеніно була не тільки брошка в такому дизайні, вони ще, якщо я не помиляюсь, кліпси це були. Я вам фото поставлю, там були ще кліпси в комплекті. Такі прикраси були в срібному і золотому тоні. Прикраси компанії Pennino Brothers дуже рідкісні, колекційні. Я вам вже, якщо не помиляюсь, розповідала про цю компанію. В мене є три прикраси від цих дизайнерів наразі. Давайте почнемо з тваринками різними. Ось, наприклад, брошка у вигляді кішки, котика. Зворотній бік ось такий, вона повністю залита емаллю з ефектом, з перламутровим, напевно, таким ефектом. А в мене була мишка теж в такій емалі. Маркування я не побачила на ній, але це вінтажна прикраса в чудовому стані.
Ось такий пінгвін, він зроблений доволі детально, з покриттям емаллю. Зворотній бік ось такий. Маркування, якщо я не помиляюсь, то там Джеріс. Маркування ось такий. Я бачила, що такі є парочка, один більший, інший от такий от маленький. Дуже цікавий, з хусткою на шиї. Такий милий. Далі брошка краб, справжня мушля посередині. Позаду ось так виглядає. Тут є якесь маркування. Там написано 20, якщо я не помиляюсь. Що це означає, я не знаю. Вінтажна брошка 70-х років, напевно. Дуже ефектна, хоч і маленька. В хорошому стані брошка. Чудова. Пташка з люцитовою вставкою посередині, ефект Moonglow, кристали всі на місці, теж вінтажна, маркування не бачу, дуже гарне, світле золото, колір покриття металу, дуже симпатична така пташка. Так. Далі у нас ось такий пудель. Детально зроблена брошка, дуже якісна, теж вінтажна, не крупна, дуже мила. Шкода, що маркування немає, тому що така якісна робота.
Такий пудель. Далі давайте подивимось брошку у вигляді метелика срібного тону. Посередині гарний рожевий кристал. Це брошка компанії 1928, це видно по зворотньому боку. Цей візерунок – це і є маркування цієї компанії. Марказитів тут немає, це імітація марказитів, тут їх немає. Іноді це плюс, тому що марказити чомусь дуже часто випадають з прикраси, потім <laughs> неможливо знайти. В мене так лежать багато брошок без марказитів, без одного, без двох марказитів, і це прям проблема. А тут в якомусь сенсі це навіть добре. Ажурна брошка. Далі. Цей лот не дуже великий, тому ми доволі швидко його подивимось. Ось такий жираф. Мені він прям дуже подобається. Подивіться на текстуру металу, я не знаю, чи вам видно, але вона така пориста і дуже приємно виглядає. Матове золото, якісна емаль залита. Взагалі виконання дуже якісне. Зворотній бік ось такий. Шукала маркування, не побачила. На диво, тому що дуже якісна прикраса, елегантна форма, витончена. Знаєте, бувають такі великі жирафи масивні, а цей такий приємний. А цей такий легкий на вигляд. Ось такий чудовий. А далі дещо мене розчарувало, я зараз покажу вам. Ось така брошка у вигляді чорної пантери. Це доволі відома брошка від Trifari TM, тобто 80-х, 90-х років. Але це виявилась репліка на цю брошку. Бачите? Немає ні маркування, ані просто по навіть цьому от покриттю видно, що це не Трифарі.
Зроблена брошка приємно, теж доволі якісно, нічого такого прям не видає її. Я бачила фото прикрас тільки згори, фото зворотнього боку не було надано продавцем, тому я не бачила, що там позаду. І ось якщо так дивитися, то дійсно дуже схоже на брошку від Трифарі. Якраз от у Трифарі кріплення голки іде звідси от сюди. Отак от вона кріпиться. А тут, бачите, у брошки зрізали, напевно, кріплення, залили її, тобто зробили ось цей от форму зробили. Тобто, насправді, це один в один форма прикраси від Трифарі. Прикраси з маркуванням Трифарі ТМ, вони теж дуже колекційні, вони відрізняються своєю якісною емаллю. Наприклад, Трифарі 60-х, якщо я не помиляюсь, майже ніколи не використовували емаль. А от в 80-х вони дуже часто використовували емаль, і при тому дуже якісну, і покриття було якісне. І там є лінійка прикрас, яка взагалі дуже дорого коштує. Ось ця кицька якраз одна з таких, <laughs> тільки оригінальна, звісно, не. Ну, це теж чудова репліка. Далі ось така брошка у вигляді сови, графічне зображення. А якщо я не помиляюсь, то це Avon, і тут наче є така крапочка, якою марковані прикраси від Avon. І я щось пам'ятаю таку брошку у Avon, тому напишу вам, якщо це Avon. Мінімалістична, гарна сова. Золоте покриття в ідеальному стані, все в чудовому. Зберіглась вона в чудовому стані. Ось така. Далі оригінальна брошка у вигляді риби. Як же вона називається?
Наче якось на літеру М. <laughs> Я не можу згадати назву цієї риби. Щось по типу Марлін. <laughs> Щось таке, може, я неправильно наголос ставлю. Риба-меч, коротше. Ось така чудова рибка вінтажна. Вони не дешеві, люди колекціонують. Риби взагалі в брошках не дуже часто зустрічаються, тому це така оригінальна прикраса. Тут немає маркування. Схожі були у Коро, багато взагалі фірм випускали схожі брошки. Залишилось 4 брошки. Ось теж було таке трошки розчарування. Це доволі відома брошка від компанії, або, можна сказати, дизайнера Kenneth J. Lane. Але тут немає маркування. По виконанню дуже якісна, тому я от навіть не знаю, чи це репліка, чи це брошка від Kenneth J. Lane, але без маркування. Подивіться на цю емаль, як вона якісно зроблена. Очі ось так позаду виглядає. Ну, навіть не знаю, якщо в даному випадку все очевидно, то в цьому випадку я не знаю, чи це репліка, чи це оригінальна брошка від Kenneth J. Lane без маркування. Зустрічались мені репліки цієї брошки, і вони були, ну, взагалі не так зроблені. Саме от емаль все видавала, тобто вона була нанесена дуже тоненьким шаром. Взагалі не так. А тут прям дуже схоже. Ось тут теж, бачите, як все охайно Охайненько все зроблено. Навіть не знаю. Ну, але в будь-якому випадку брошка дуже ефектна, не звичайна. Видно, що така прям, видно, що дуже якісна, дизайнерська річ. Далі у нас ось такий котик. Це брошка від компанії Anne Klein. Ось таке брошування часто мають прикраси цієї компанії і знак копірайту. Іноді без цього знаку. Взагалі, ця компанія часто не маркувала свої прикраси. Особливо я багато кліпс зустрічаю без маркування, але я впевнена, що це Anne Klein. Іноді кольє, іноді погано продруковане маркування. Іноді, от як тут, тільки знак копірайту. В мене був точно такий самий підвіс. Цей лев був з обох сторін, з обох боків. От. Чудова якість. Я дуже люблю цю компанію. Вони завжди радують таким своїм смаком. Елегантні речі, прикраси. І все просто шикарно зроблено. Далі я хочу вам показати ось таку черепаху. Матове золоте покриття, великий кабошон, який імітує натуральне каміння. Це у нас компанія Avon. Ну, як на мене, то це шикарна брошка. Це мій фаворит з цієї всієї компанії. Неймовірне виконання. Бачите, можна і як підвіс носити. Ось така. Ось так.
Шикарна брошка і в ідеальному стані. Ну і в кінці вам покажу ось таку брошку. Ще один лев. На цей раз це вже компанія Castle Cliff. Тут є маркування. Я бачила в інтернеті, пишуть, що це 60-ті, 70-ті роки. Це дуже стара компанія, відома, американська, була основана в 1918 році. Там працювали відомі дизайнери за весь час існування. Вона досі існує, досі працює. Ось такий лев в ідеальному теж стані. От. Рідкісна колекційна брошка. Рухома частина. Це ось ця стукалка <laughs> для дверна стукалка. Ось так. Бачите, як вона закріплена? Тут можна все роздивитися. Цікаво. Я лотом дуже задоволена. Супер брошки, мені все сподобалось, навіть те, що там є репліка або дві. Це мене не засмутило. Все одно брошки дуже якісні, дуже красиві, дуже гарні. Напишіть, будь ласка, як вам цей лот, чи вам подобаються брошки у вигляді тварин. Дякую вам за компанію. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Зовсім скоро побачимось і почуємось. Всім пока!